Слава Ісусу Христу, шановні телеглядачі! Ви дивитеся щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукавчівської Гри католицької єпархії з вірою в серці, під час якої ми продовжуємо знайомити вас з основами екологічного вчення церкви. Я, Біланич Михайло, ведучий екологічної рубрики. Сьогодні поговоримо з вами про Міжнародний день безпритульних тварин, який цього року святкуємо 15 серпня. По всьому світу організації збираються в третю неділю серпня, щоб висловити стурбованість стосовно споводження з безпритульними тваринами. Закарпаття ця проблема також не обминає, адже дуже часто чуємо і від знайомих, і в засобах масової інформації, що безпритульні собаки покусали людей чи не коїли ще якогось лиха. Лише цього року, за деякими даними, близько 315 чоловік на Закарпатті покусали собаки. Крім того, безпритульні тварини можуть бути рознощиками інфекцій, наприклад, сказу. На даний час це важлива проблема в суспільстві, її потрібно вирішувати, незважаючи на інші соціально-економічні виклики сьогодення. І хоча лунає багато обіцянок від влади, але притулків немає, вакцинацію без хатченків ніхто не проводить, а ризикують життям і здоров'ям звичайні люди, особливо діти, які щодня ходять вулицями по осцілі зграї бездомних собак. Після розпаду Радянського Союзу багато власників собак і котів збідніли і просто викинули на вулиці тварин. З того часу цей спосіб позбавлення тварин досить поширений. Крім того, бездомні тварини дуже швидко розмножуються, що посилює проблему. Але саме суспільство породило проблему, а не хоче її методично вирішувати. Деякі організації або й окремі люди вдаються до різних радикальних методів від стріл або масове отруєння тварин. Іноді використовують більш гуманний спосіб, хімічну кастрацію тварин, але він дуже дорогий, тому не є поширеним. Такими методами цю проблему докорінно не можна вирішити. Тим більше, негуманні методи негативно впливають на культуру суспільства, порушуючи духовність людини. Давно доведено, що рівень духовності людини визначається не лише соціальним середовищем, але й характером спілкування з світом природи. Жорстокість до тварин у дитинстві може перерости у жорстокість до людей. Єдиним чином можемо змінити проблему в корені це змінити наше ставлення до неї. А саме не покидати тварин на призволяще, бути відповідальними за них і регулювати їх чисельність розумними і гуманними методами. Саме тому у світовій спільноті і був започаткований Міжнародний день безпритульних тварин. Це не свято, а скоріше нагода привернути увагу до проблеми, яка вже багато десятиліть існує в багатьох країнах світу, в тому числі й у нашій. Ми часто стикаємося з намаганням закрити світ правди. Не хочу нічого знати, я буду погано спати, не треба мені нічого розповідати. Але від того, що закриєш очі, проблема не зникне, вона все рівно залишиться частиною нашого життя, і її все рівно треба буде вирішувати. Отже, чим скоріше почнеться вирішення, тим скоріше буде результат. цей день увійшов до міжнародного календаря згідно з пропозицією міжнародного товариства прав тварин США. Проблема безпритульних тварин знайома кожному великому місту, де гостро стоїть питання будівництва притулків для бездомних тварин. Щороку зростає кількість країн, які підтримують цю ініціативу проведення Дня безпритульних тварин. Україна не стала винятком, оскільки ця проблема у нашій країні досі не вирішується гуманними методами. Собак продовжують бивати, бо до цих пір не були побудовані притулки і не налагоджена система роботи з безпритульними тваринами. Тому для нас цей день. Це ще один шлях достукатись до сердець людей, розповівши їм про те, що біль однаковий для всіх і для людей, і для тварин. Представники громадських організацій, а також небайдужі жителі країни, у цей день можуть висловити своє відношення до того, як влада вирішує проблему зниження чисельності безпритульних тварин у місті. Отже, ми, як християни, відчуваючи відповідальність за створіння, замислюємося над цим і стараємось вирішувати подібні проблеми ще в зародку. Наприклад, відчуваючи, що не можемо прогодувати велику тварину, яка потребує чимало їжі, краще не заводити її взагалі. Або якщо завели вже, то ні в якому разі не виганяти на вулицю. Також можна, об'єднуючись громадські організації по захисту тварин, вимагати в державі вирішити питання з притулками для бездомних тварин та іншими різними способами захищати цих бездомних створінь. На цьому я прощаюсь з вами. Наступний четвер продовжуємо розгляд інших екологічних питань в рамках передоворонної місії церкви. Нагадую вам, що ви дивились щотижневу екологічну рубрику телепередачі комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та комісії з екології Мкачівської католицької єпархії з вірою в серці. З вами був я, ведучий екологічної рубрики Іланич Михайло.